Так а чого ви на сцену вийшли, скажіть мені? Тоді, на дівці.
Вийшов, тому що сказали, всі виходять.
А хто вам сказав про це?
Актори казали.
Ну, хто конкретно?
Та я не можу сказати. Всі гуртом стояли.
Ну, ну так а, а в, в чому суть питання? В чому вимоги, які були?
Та тим-то і суть, що я нічого не знаю.
Ну так а чого, чого ви вийшли тоді? Скажіть мені.
Ну я не знав, що там має бути.
Ну ви вийшли, ви ж, ви ж чули, як мене...
Мені, мені, я вийшов, і мені сказали, всі актори будуть е, виходити, і ти виходь.
А чого?
А от чого я не знав чого.
Ну, ну от ви, ви, ви ж там стояли і називали ви мене фінансовим махінатором, так? Ви з цим погоджуєтесь?
Я?
Так. А чого ж ви вийшли тоді?
Ну так актори попросили, та я вийшов.
Так а хто з акторів? Що всі гуртом сказали виходимо, чи хтось конкретно? Ну там... Е...
Ну, е, всі стояли.
Ну хто до вас от конкретно підійшов і сказав?
До мене так е, гуртом стояли.
Да?
Всі разом.
Ну ясно, ну вони всі стояли разом, так?
Перед, перед, перед виставою.
Гуртом і батька легше бити. Ну, справа не в тому.
А які вимоги? Ну скажіть були, от ви кажете, от, ну, ми всі вийшли, всі вийшли і...
Олексій Володимирович, зустрінемось в суді. Ну чого?
Ні, ну мені просто цікаво, ну от мотивація, так? От людина каже, що я нічого поганого не зробив, він вийшов і облив мене брудом. Ну ви от розумієте, що ви, ви облили мене брудом так само?
Я знав, е, знав, що колектив, від колективу відходити не можна тепер.
Як від колективу відходити? Так а вимоги які у колективу?
Я, ну, я звідки знаю, які вимоги. Всі вимоги, які говорили на сцені.
А ви чули від мене якісь образи? Ну от в свою адресу, на свою адресу.
На свою ні.
А на чию ви чули?
Ну, як репетиції були, то ви з акторами так просто не обходилися.
Чекайте, а що, я комусь казав там, ну, якогось там посилав там чи як?
Матюками, матюками гнули, от, матюками гнули, то.
А? Ну як, Матю, ну, ну, ну.
Персонально на когось чи в загальній розмові? Персонально, от він казав, Павлик, йо мать, що ти хуйло таке робиш, да?
Я казав так?
Чи він в загальній розмові там мов матюкнутися?
Як репетиція на сцені, хто там щось не так робить.
Ну і, звісно, були матюки.
Ну, персонально до кожного, от він казав, цимбаліст, ти така-то, така-то по батюшки, по матушки, так?
Ні.
Ні, назви не було. Ні прізвища, ні ім'я.
Ну, ну от. Ви розумієте, що ви вв'язались, ну то ваше право.
Так а навіщо ви тоді от зробили це? Скажіть мені, будь ласка.
Стільки років пропрацювати в театрі, Анатолій Федорович, і ви знаєте, що в нас завжди артисти бастують, завжди їм все погано, який би директор не був, все їм погано.
От ви літня людина. Ви літня, ви літня людина, так? Ну.
Ну ви чого туди вв'язались, я не можу зрозуміти єдиного.
Ну, я, я вам сказав.
От ви скажіть мені, Олексій Володимирович, на що вам зараз це?
Ну. Ну мені просто цікаво, от людина, от, от, ну, це, ну це просто...
Ну от на що цікаво, ну сказав же ж Анатолій Федорович конкретно, всі пішли і я пішов, правильно?
Правильно.
Вот. Тобто особистих в нього до вас нічого немає, я так розумію, так?
Тобто,
Особистого. Ну, особисті претензії є?
Особисто, особисто на мене матюки не були.
Вот. А так сказали вийти на сцену, вийшов на сцену.
Особисто на мене.
Я, я, ну, я правильно зрозуміла? Всі пішли, і я пішов.
Ну так, як попросило, то чого ні?
Ну так от.
то чого б і ні?
Чого?
Прикольно.
Ну, чого б ні?
<laughs> Чого б і не піти, да? А якщо б вас попросили зараз, е, е, всі б мене вбивали там, а сказали, Анатолій Федорович, підсоби. Підсобили б?
Ну, ні, ну чекайте, то різні речі.
Ну, це така сама,
Ну,
То різні речі.
то, то фізичне було би знешкодження, а це моральне трава, травлення людини, моральне.
ні, чекайте, ну якщо б сказали... А, а, вам, а, вам, а вам сподобалося те, що вони в кабінеті вчинили в мене?
Ну, то я би сказав, на мою думку, то хуліганство.
Ну, а чого ж ви не сказали про це? От, ви там були на прес-конференціях так само, так, там на профспілкових зборах. А чого ж ви цього не сказали?
А я, я не громкоговоритель, я тільки стою і слухаю.
Тобто вам що скажеш, те ви і зможете зробити, да?
Ні. У мене на то є голова, що робити, що не робити.
А вам не соромно?
За що?
Ну, от переді мною, ні?
А за що? Скажіть, за що?
Тобто вам не соромно переді мною?
Ну ви скажіть, за що?
Ну, за те, що ви, ну, за те, що ви так ви вчинили, особисто ви.
Конкретно. Я особисто.
Да. Ну, от ви вийшли на сцену, да, ви, да.
Ну, я вийшов на сцену.
І приєдналися до всіх звинувачень на мою адресу. Які, в як, от ви мене конкретно можете в чомусь звинуватити?
Я особисто, що відносно мене ні. То, що відносно мене ні.
Як, ну, як, ну, ясно. Ну, добре. Дякую вам за розмову. Приходьте.
Та нема за що.